Добрий день, ми з України. Діти, нещодавно ми з вами вивчали назви свійських тварин та їх дитинчат. І я вам обіцяла, що наступного разу розповім вам, де і які тварини мешкають, як називаються їхні будиночки. Отже, за допомогою умовних позначок, які я вам нагадаю, як виглядають, ми за допомогою мнемотаблиць будемо складати речення і таким чином дізнаємось, як саме називаються будиночки, в яких мешкають тваринки. Ну що, увага на екран, хто де живе. Отже, будиночок позначає слово «живе». Кружечок всередині квадрата позначає слово «в», «у». Починаємо. Бджола живе у вулику. Мураха живе у мурашнику. Білка живе в дуплі. Лев живе у печері. Лисиця живе в норі. Гусінь живе в листку. Кит живе в океані. Бобер живе в хатинці на воді. Жаба живе в болоті. Миша живе в норі. Ластівка живе в гнізді. Орел живе в гнізді. Ведмідь живе в барлозі. Тигр живе в печері. Павук живе в павутинні. Їжак живе в норі. Заєць живе в траві. Мавпа живе в джунглях. Верблюд живе у пустелі. Вовк живе у норі. Шпак живе в шпаківні. Кріт живе в норі. Ховрах живе в норі. Сова живе в дуплі. Рибки живуть в акваріумі. Корова живе в хліві. Кінь живе в стайні. Пес живе у будці. Курка живе в курнику. Голуб живе в голубнику. Змія живе в корчі.
Я гадаю, ви запам'ятали, як називаються будиночки. Назви для вас є дещо нові, тому запам'ятовуйте, переглядайте це відео, щоб добре знати, хто де мешкає. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Бувайте!